Жодних змін в умовах виїзду за кордон для жінок-медиків з 1 жовтня не буде. Друзі, всім вже відомо, що з 1 жовтня 2023 року всі жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту віком від 18 до 60 років, повинні стати на військовий облік. Чи буде таким категоріям жінок заборонений виїзд за кордон? Звертаю вашу увагу на те, що жінки-медики та жінки-фармацевти, які мають стати з 1 жовтня на військовий облік, зможуть і надалі безперешкодно виїжджати за кордон. Жодних змін в умовах виїзду за кордон для жінок не буде. Про це йдеться у повідомленні Міністерства охорони здоров'я. Крім того, взяття жінок на військовий облік не означає, що вони будуть мобілізовані. Облік необхідний лише для узагальнення даних про наявний резерв медиків у державі. Тому можете видихнути спокійно. Як вам така новина? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео, або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.